Всім привіт! Думав сьогодні трохи поточити, але не вийшло, відламався цей підручник. Ой, напевно, чугунний. Ну, в общем, трошки стамеску підломило, да? І воно так тільки хрусь, дуже б так просто, легко відпав та й усе. Піду до брата, зварить мені якийсь з метала. Або куплю на базарі, десь в інтернеті в OLX залізу, подивлюся, що там є. Так, а я сьогодні хочу з вами поговорити про соціальні мережі. Про те, можливо, зараз серед тих, хто дивиться мої відео, є підписники, які хочуть створити, ну, вести соціальні мережі. І я розкажу про свій досвід, як в мене виходило, з чого я починав і де не веду соціальні мережі. Значить, у мене в шапці профіля в Ютубі є Facebook, є Instagram, є TikTok. З самого початку, коли я купив собі лобзиковий станок, то я завів лише сторінку Instagram і там потихеньку, помаленьку закидав якісь ключниці перші, да, які виходили. Ну і надіявся, що так спіймаю якусь аудиторію. Зараз ця сторінка вже більш-менш розвинена, але там треба дуже інтенсивно і важко працювати. Тобто там аудиторія, вона не приходить швидко. І та, що прийшла, то ці люди переважно ті, які вже зробили в мене замовлення, і ми з ними, вони періодично продовжують робити замовлення, і ми вже з ними прям як друзі стали. Ну, чесно, приємно, коли люди повертаються за ще одним черговим замовленням. Ну, і якось так. Отак потихеньку ми там в Інстаграмі, в мене там якось, мені подобається там працювати, там атмосферно, дуже багато знайомих людей для мене, я їх майже всіх пам'ятаю, хто робив у мене замовлення. Ну, в тій чи іншій мірі. Ну, якось так. А не придавав я значення Тіктоку. А потім якось виставив одну іграшку цю літаючу, іншу, і так воно помаленьку, потихеньку. Зараз в мене вже там майже 10 тисяч підписників і є, по-моєму, 3 відео з одним, ну, більше 1 мільйона переглядів. І звідти, з одного відео першого, яке залетіло в мене на півмільйона переглядів, я отримав певну кількість підписників, які перейшли на Інстаграм, да? Там підв'язка є в Тіктокі, можна підв'язати сторінку TikTok.
Тобто сторінку Instagram до TikTok і навпаки, в общем. І люди, певна кількість людей перейшла на Instagram. Ну і там зробили замовлення. І хтось відписався згодом, хтось залишився. Але я пробував і рекламу на Instagram, і там мені знайомі допомагали з рекламою. Але суттєвих таких ну, відчутних результатів я від тих реклам не відчув. Я і сам просував свої пости. Ну, не вийшло. Найкраще спрацював безкоштовний TikTok. От якщо відео там залітають, то класно. І сторінка зростає з кількістю підписників, і замовлень ну, значно більше. Тому рекомендую всім зробити акцент, звернути увагу, подумати над тим, якщо це комусь потрібно, як можна в TikTok себе просувати, показувати свої вироби. Ідей там просто тьма. Хто там як тільки не придумає просувати свої вироби. Єдина соцмережа, куди я <clears throat> дуже мало і дуже рідко скидую свої роботи, це Facebook. Чомусь у мене така думка про Facebook негативна. Дуже багато там хейту. Якщо ще й новачок, то взагалі не раджу скидувати там свої роботи. Ну, спершу, поки ви вже зміцнієте, поки вже будете більш ну, не брати до душі, да, ці всі хейти і так далі, чужу думку до уваги, коли перестанете так близько брати до серця, тоді вже можна буде спробувати. А з самого початку, думаю, що воно того не варте, бо навіть я взяв з Фейсбуку дуже-дуже мало замовлень.